Життєстверна творчість польської письменниці від тепер українською мовою. Книгу перекладених оповідань Галини Посвятовської знайомий з Котора презентував івано-франківський журналіст Володимир Гарматюк. До неї, попри одноіменний твір, увійшли ще дві малі прози: американський записник та «Блакетний птах. Володимир Гарматюк розповідає у титульній розповіді: описується кутур, це затишне приморське містечко у Чорногорії. Познайомившись з ним, хочеться одразу там побувати. Загалом творчість письменниці за. Чепила його ще у студентські роки, коли навчався на польській філології. Спочатку це були поезії, ось і дуже доволі такі печальні, сумні, важкі, бо людина була хворою на серце і усвідомлення швидкого закінчення життя в неї було постійно присутнім. Але в той же час вони були дуже такі якісь глибоко життєстверні, життєрадісні ті речі. Лина Посвятовська творила ще у середині ХХ століття. Її доля була не з легких. Через серцеву недугу письменниця прожила лише 32 роки. У польському консульстві кажуть, вона не типове явище у польській літературі. Попри коротке життя авторки, її твори наповнені небоякою філософією, а тема смерті постійно приплітається з темою життя і любові. То завше приємно коли Завжди приємно, коли польського автора, який є важливим для декількох поколінь поляків, популяризують за кордоном, особливо у такій близькій для нас країні, як Україна. Мене тішить, що пан Володимир Гарматюк переклав частину творів Галини Посвятовської на українську мову. Аби вона стала близькою не лише для поляків, але й для українців, декілька років тому Володимир Гарматюк переклав автобіографічну повість по Святовської розповідь для друга та ще близько сотні її віршів. У майбутньому планує видати цілу збірку поезії польської письменниці.